Прифайного, благодатного і чудового, надіюся, дня суботи. Вітаю вас, Меджугор'є, таке серце Боснії і Герцеговини, молитовне серце Європи, а й світу, підозрюю. І сьогодні навчаємося від старших. Сьогодні нас навчає Сергій Колєснік. Такий є друг у мене, тут живе у Меджугор'ї, вже декілька років так склалося. І дав таку файну відповідь на запит, який на днях також декілька людей мені давали. Що робити? Багато людей пишуть через YouTube канал Ходім, в Інстаграмі, у Фейсбуці, ставлять питання. І часто питання є такого характеру, що що робити? От я десь там в Франції, я в Австрії, я в Німеччині, хтось в Канаді, хтось ще в інших місцях. Що робити для того, аби не залишитися самотнім? Для того, аби, от ви кажете, люби, от ви кажете, любіть, от церква навчає, Слово Боже навчає, Євангеліє навчає любити. А як я можу любити, коли мені взагалі, по-перше, важко відкриватися на тих людей в середовищі, в якому ти проживаєш, там в чужій країні, на чужині, як ми кажемо. А, а знайти своїх непросто. Або потім, коли вже знаєш, знайдеш своїх, то не знаєш, що з ними робити. Як, як, з ними, як, як їх любити? То Сергій тут з деякими друзями вийшли з положення так. Вони створили спільнотку. Тут у Меджугор'ї взяли благословіння, і з благословіння створили спільнотку, збираються раз на тиждень хоча б, при можливості і частіше, хоча б раз на тиждень побути, поспілкуватися, попити чайчик, а між іншим помолитися, розібрати якийсь псалом, розібрати якийсь уривок із Слова Божого, а раз на місяць обов'язково, обов'язково йдуть на такі обіди агапи. І мене вчора запросили, я дуже дякую, Сергій, було дуже смачно. Тобто, де, де є мінімум як такої молитви формальної, або взагалі молитви там по графіку, просто є там благословіння їжі і спільне чаювання, спільне споживання їжі і спілкування. І він каже, ну це класна можливість для того, аби любити конкретних братів і сестер на конкретній мові, яку ти розумієш, любити. Потім при можливості вже по дорозі відкриваєшся там на місцевих, де ти живеш, шукаєш, знайомишся, спілкуєшся. Але для того, аби більш вільно розростатися в ширину, треба розростися в глибину, треба розростися з тими, ну, ну, з ким спілкуєшся на зрозумілій мові. І, і це, я думаю, також може бути хороша відповідь. Брати і сестри, там, де ви є, нас так багатьох рознесло по цілому світі, просто буквально по цілому світі. Я знаю десятки і десятки, якщо не сотні моїх знайомих, друзів, які просто повсюди живуть, повсюди. І що робити? Ну то шукайте своїх. Шукайте тих, хто хоча б розуміє вашу мову, українську мову, зрозумілу мову.
то почніть із ним якось збиратися. Почніть просто спочатку десь хоча б раз на тиждень піти на каву, на чай, а при можливості помоліться разом. Це не так складно, як здається. Спробуйте. При можливості візьміть Біблію, розберіть якийсь малесенький уривок, поспілкуйтеся, почаюйте, і ви побачите, коли ви є разом, коли є можливість бути разом, тоді з'являється можливість і любити. Тоді з'являється можливість дарувати себе один для одного, дарувати свій час, дарувати свою увагу, дарувати людині можливість бути почутою, бути вислуханою і самому бути вислуханим. Тому творіть спільнотки. Церква, взагалі, модель церкви ідеальна, це спільнота, яка складається із спільноток. Спільнота спільнот. По ідеї, так би мала бути і парафія. Бо загалом парафія, можна сказати, це швидше натовп. Бо, бо чи ти знаєш всіх по імені. І коли є можливість створити маленьку спільноту до десяти осіб іноді, з якими ти хоча б раз на тиждень поза літургією, поза богослужіннями парафії побачишся, почуєшся, почаюєш, поспілкуєшся, підтримаєш, в чомусь допоможеш, помолишся за нього чи за неї, то це дає зовсім інакший зв'язок і зовсім інакшу можливість для того, аби любити. Тобто, все, що нам треба, це навчитися бути разом. А у бути з'явиться і любити, і дарувати себе, і допомагати. Тому шукайте, шукайте чоловіків, жінок, друзів, братів, сестер, з ким можете побути хоча б одну годинку на тиждень поза церквою, поза богослужінням, і ви побачите, що в цій огорожі бути, на цій платформі бути разом, з'явиться і почнуть виростати інші речі. Полюбити один одного, подарувати себе один одному. Правда, кажу, песик? Ну, песик щось підозріло дивиться на мою камеру. Камеру не чіпай. Молодець. Камера моя. Файний песик, але щось має дивну любов до камер. Тому, товариство, я з вас помолюся і благословлю, а ви подумайте, зараз одразу після цього відео подумайте, чи є хоча б одна-дві людини, яким би ви могли запропонувати, слухай, а давай спробуємо зустрічатися хоча б раз на тиждень. Якщо нема можливості в когось вдома, на квартирі, то спробуйте десь у кав'ярні, в якійсь забігайлівці, де недорого, але де ви почуваєтеся комфортно, аби побути, помолитися, розібрати бодай трошки Слова Божого. І ви побачите, як це вас благословить. Особливо тоді, коли ви витриваєте хоча б півроку. Ви побачите, яким це стане для вас благословінням і для тих, хто буде разом з вами. Бо це і є спільнота, коли ми шукаємо, як ще більше полюбити іншу людину.
Файно. Будьте благословенні, будьте з різними братами і сестрами, шукайте їх, де би вас не занесло на цей день у світі. І, до речі, напишіть у коментарях, де вас занесло. Напишіть у коментарях, де ви є і де саме потребуєте створення такої невеликої спільнотки. А ми помолимося, поблагословимо, поставимо хрестик під тим. До речі, хрестик це я благословляю у нас у каналі Ходім. І надіємося, що там, де ви напишете, звідки ви є, щось таке цими днями створиться. І, і підозрюю, що це щось, ця спільнотка буде дуже файна і принесе вельми файні плоди. Майтеся файно! Мир вам!